Добрий день! На продаж маємо ексклюзивну Skoda Octavia Tour. Ексклюзивна вона тому, що знаходиться в ідеальному стані, не бита, не фарбована, має повну історію обслуговування у офіційного дилера. Був дуже дбайливий власник, який все робив. Ну, якщо коротко, то тут зроблено все. Якщо детально, то там є ціла пачка документів, їх можна окремо полистати, подивитися, але скажу зразу, що основні роботи, як то заміна ГРМ, тут все зроблено, тому вкладати грошей сюди абсолютно не потрібно. Ржавчини по ній немає, на ній гарна зимова гума Good Year, вона в ідеальному стані, як нова, пороги не ржаві. Такий от сірий колір, вона тонована. Тут покращене головне світло, LED-лампочки, світить реально дуже якісно, як у сучасних автомобілів з якісним світлом. До речі, не всі сучасні автомобілі мають таке світло. Зараз увімкну, покажу. Якихось суттєвих сколів, дефектів немає. Ну, є ось один, інший. Там тут якийсь нюанс. Лобове скло ціле, без сколів, без тріщин, воно рідне, воно 8-го року. Ну, звичайно, такі дрібні сколіки на ньому є. Автомобіль все ж таки експлуатувався, але воно не побите. Стан гуми, зверніть увагу, стан дисків. І вони усі такі, протектор ідеальний. Ось пороги. Це тут біля бризговичка чимось намазано, щоб воно не ржавіло. Це таке місце, де воно може тертись і давати ржавчину. Тобто його зробили профілактику. А так далі повністю все ідеально. Відповідно, ззаду так само. Диски такі самі, арочки, все ціленьке. Бампер без дефектів. Тут все теж відповідно аналогічно. Ну, якісь там початкові моменти, і то це був скол. Його можна локалізувати. Цей поріг відповідно без дефектів. Тут аналогічно. Давайте зробимо заміри фарби. Повторюся, автомобіль в рідній фарбі. Можливо, тому він і зберігся в такому стані, що тут все саме таке, як було з заводу. Тут, до речі, ще є додаткова сигналізація.
До речі, пороги теж не фарбовані. Також давайте покажу проєми, покажу салон. Тут всюди заводська товщина. Зверніть увагу, все абсолютно ідеально. В салоні є отакі от красиві чохли, які не сприймаються як чохли, а виглядають як сучасні сидіння. Зелена стрічка тут, зелені килимки з таким от бортиком гарним для максимального захисту на кулісі. Теж шкіра з зеленою стрічкою, підлокітник так само, кермо так само в шкірі з зеленою стрічкою. Ну, бачите, власник заморочився, щоб все було гарно і приємно. Тут понизу, по дверям теж ніяких нюансів немає. Йдемо далі до задніх дверей. Отут от є нюанс на оцій стієчці, але вона окремо, її можна зняти і прибрати цей дефект. Ззаду, в принципі, все аналогічно. Красиво, охайно. Тут все ідеально. Також покажу тут заміри. Так, це я криво поставив, мабуть. Отак. Ці двері також без ржавчини, без яких би то не було нюансів. Тут кнопочка. Тут ржавчини немає. Понизу кришки ржавчини немає.
Тут є отака от подряпинка, вона підмазана олівчиком, фарбою і лаком. В принципі, так вона непомітна, але є. Все ж таки автомобіль не новий. З цього боку пороги теж не фарбовані, в рідній фарбі. Так, і покажу проєм з цього боку. Салон чистий, охайний, без сторонніх запахів. Тут, відповідно, теж нічого не фарбовано і ржавчини немає. По дверям аналогічно. До речі, болти всі і всі механізми тут, бачите, оброблені. Робилось це все на дилері. Тут ржавчини теж немає. Давайте заглянемо під капот і сядемо в салон. А також хотів показати вам світло. Спробую не забути. Під капотом все теж в оригіналі. Ось він код. Тут теж нічого ніде не кручено. Всі гвинти в заводському фарбуванні і на крилах, і на капоті. Фари цілі, вони перепаковувались, тому що сюди поставили отаку лінзу. Всі кріплення цілі. До речі, тут недавно мали міняти радіатор. Вон він, бачите, основний радіатор, він новий. З цього боку всі кріплення теж цілі і гвинти не кручені. Все повністю оригінальне. Двигун не митий, 1.6. Самий звичайний, самий надійний.
Отакий вигляд автомобіль має спереду. Давайте глянемо фари і сядемо в салон. Передній бампер, як бачите, теж цілий і без нюансів. Увімкну світло. Отакий вигляд мають габарити. А отак у нас світить світло білим якісним LED-світлом. І дальній, і ближній, все йде з цієї лінзи. Так, і запрошую вас в салон на місце водія. Сидіння водія в гарному стані. Взагалі красиво виглядають ці чохли на сидіннях. Такий килимок великий з великими бортами, щоб ніде ні сміття, ні водичка нікуди не потрапила. Давайте запустимо двигун, вимкнемо світло, щоб вона не пищала. Давайте запустимо двигун. Такий от у нас брелок від Pandora. Таким чином ви закриваєте, він засвічується. Таким чином автомобіль відчиняється. Також ви можете поставити додаток і керувати з додатком. Давайте запустимо двигун. От засвітилися всі лампочки. От двигун запустився. 234 тисячі пробігу. Кермо в шкірі, стрічка зелена, куліса в шкірі, теж стрічка зелена, все виконано в одному стилі, наче як це робили на заводі. Є кондиціонер, є музика. І давайте покажу вам історію по обслуговуванню автомобіля. Там купа паперів, але просто всі не буду перелистувати, бо то буде довго. Просто ви самі все побачите і оціните. А перед тим, як показати історію, я вам ще забув показати багажник. Ну, я думаю, ви знаєте, що у всіх Октавій багажник — це її сильна сторона, тому що він дуже великий. Але тим не менше, мені здається, сюди можна розмістити просто все. Плюс ліфтбек дуже зручно. Тут запаска, інструменти. Тут теж ніяких нюансів немає. Все заводське і красиве. Бірочка. Так. А тут починається ще цікавий момент. Ну, це наша сигналізація. А оце наші всі документи по обслуговуванню автомобіля. У нас є сервісна книжка. Кінець 2008 року був куплений.
Тут ідуть такі от відмітки про ТО. 9 рік, 10, 11, 11, 12, 12, все у дилера, 13, 14, тут початок немає, 15, колодки. Так, ну очевидно, що перестали далі вести сервісну книжку, але є аж ось скільки документів. Я не знаю, скільки тут сторінок, але їх тут просто дуже багато. Починаючи з 9-го року, все, що робилось з автомобілем, воно є. Ми не будемо передивлятися все, бо це надовго. Давайте краще почнемо з кінця. 11 місяць 24-го року, 232 тисячі. От, до речі, заміна радіатора, заміна сайлентблоків важелів і ревізія супортів і розвал зробили. Так, 232 тисячі 27 11. Це була діагностика перед цим. Замінили акумулятор на новий і перевірили радіатор. Так, Прага авто. ВАГ-сервіс. 10 місяць 23-го року. Пробіг я тут. Пробіг не бачу, але неважливо. Радіатор, опалювання салону, щітки склоочисника. От все зробили. Йдемо далі. Опора двигуна, опора коробки, діагностика, стабілізатори, втулки стабілізатора. Було зроблено. Теж ВАГ-сервіс. Йдемо далі. 226, 23 рік. Мастило, фільтра, масла. Коротше, звичайне ТО і насос склоомивача. Я, мабуть, дійду до ГРМ і далі не буду, бо це надовго. Так, 222 тисячі, третій місяць 23-го року. Давайте по запасним частинам. Тяга стабілізатора, датчик тиску ГУР, мастило ГУР. Теж ВАГ-сервіс. ВАГ-сервіс, 22 рік. Перевірка, профілактика супорта. 21 рік. Перевірка ходової, ступиця, мийка, тяга стабілізатора. Вентилятор замінили у 21 році. Підтікання, щось там перевіряли.
Ось ТО на дилері. Ще якийсь був заїзд. Це кондиціонер. Якийсь патрубок замінили. Якась діагностика була. А, вон була замінить патрубок, його потім і замінили. ТО зробили. Це вже ми дійшли до 20-го року і до пробігу 197. О, ремінь ГРМ 195 тисяч. І це був 9.09.2020. Ремінь ГРМ, помпа. Ну і все. Так, і далі ще у нас залишається от така от велика пачка. Тому автомобіль обслужений, автомобіль гарний. Якщо вам такий треба, звертайтесь. Я не думаю, що таких ще багато у нас живих в Україні залишилось, та й не тільки в Україні. Все, всім вдалих покупок, пока.